Кожного року, у першу суботу серпня, ми приходимо сюди на Дніпро. Це мої друзі і я. Мені вісім років, вчуся я у третьому класі. Ми ладнаємо тут ліхтарики. Тут ми їх тільки збираємо. А зробили ми їх заздалегідь. На перший погляд, це так собі звичайна гра. Але все це так спершу здається. Ліхтарики ці особливі. Це не звичайні ліхтарики. Це наші послання всім-всім людям. А починалось усе так. Я живу у Києві. Це старовинне і велике місто. І дуже красиве. Я ще не зовсім доросла і всюди ходжу з мамою. Вчуся я в англійській школі.
Hello.
Всі ми любимо нашу Руслану Васильівну і всі її поважаємо.
And I'm also very glad to meet you and to greet you. And now we shall start our lesson as usual with our peace prayer.
Мама вважає, що в мене є здібності, але, якщо чесно, я не завжди уважна на уроках. І мама каже, що діти в цьому не винні, це все Чорнобиль. А тата каже, що все це дурниці і якісь там фобії. А мама каже, фобії фобіями, а дитина така бліда і слабенька.
Mister Peter, do you like Kiev?
Yeah, I like Kiev very much. I like the people and I like the city. It is just as nice as Paris.
Mister Peter, have you been to Kiev again?
No, this is my first visit, but remember, I have been here for nine months now.
Тому що школа англійська, частими гостями у нас бувають англійські вчителі.
And will you uh, Will you?
От тоді стає по-справжньому цікаво і весело. Тоді і перекладач нам не потрібен, все зрозуміло і так. Особливо, коли гість говорить повільно.
And will and will you come again?
I sure will.
Thank you.
What is your favorite place in Kiev?
My favorite place in Kiev is the Vladimir Cathedral.
You like that, huh? I have been there many times too.
В один з таких візитів ми дізнались про ліхтарики. Живе в далекій Америці такий доктор, який запропонував в день бомбардування Хіросими для всіх дітей світу отаке свято. Спочатку я не надала цьому ніякого значення і навіть забула. А двадцять шостого квітня, у день річниці Чорнобиля, мама пішла на мітинг і взяла мене з собою. Я не дуже хотіла йти, але мама вважає, що діти усьому повинні приймати участь, як і дорослі. І ось саме на мітингу я згадала про того самого американського доктора, я навіть прізвище його згадала, Джеймс Баумгартнер. Потім вдома я вирішила зробити свій перший ліхтарик. А мама сказала, у дитини пробуджується громадянська свідомість. А тато сказав, не набивай голову дитини дурницями, хай краще більше буває на свіжому повітрі. А далі поступово увесь наш клас захопився ліхтариками. На ліхтарику не тільки малюнки, але й твоя адреса, ім'я і навіть фотографія. Ось так зав'язався наш міжнародний обмін ліхтариками.
He has translated the ancient Japanese tradition into the global project, see? And uh, now I would like you to participate in the uh, symbolic Peace Lantern float. Ira.
Одного разу до нас приїхали американські вчителі. І мені здається, я зрозуміла, про що тоді говорила мама. Громадянська свідомість – це, мабуть, коли дуже різні люди, навіть з різних країн, роблять щось спільне і хороше. Або співають чи танцюють разом. А взагалі мені дуже хотілося б стати акторкою. От і мама каже, що мене треба влаштувати у театр. Не лишай дитину дитинства. Досить з неї англійської мови, сказав тато. Ні, сказала мама, діти завжди повинні досягти більшого, ніж батьки. Отак я опинилась на вступному конкурсі у дитячий театр «Ліхтарики миру».
Ти спочивай, а я піду в сад зелений, сам криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорна, ветичина сад, ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорна.
Ми дуже хвилювались, приймуть чи ні, а прийняли усіх.
Как вы думаете, что такое театр? Подумайте немного.
Пожалуйста, как тебя зовут?
Нина.
Ниночка, пожалуйста.
Театр – это то место, когда вот, например, человек душевно разбит, он устал душевно. Он приходит в театр, смотрит на сцену, и игра актеров его вдохновляет. То есть ему становится лучше, чем он был перед этим, чем он вошел в театр. Он выходит из театра, и ему становится легче, он увидел искусство.
Спасибо. Кто еще как думает?
Люди ходят в театр, так я думаю, наверное, потому, чтобы отдохнуть, расслабиться, чтобы, ну как сказать, душу пока, души, души набраться, что воевать нельзя, что не нужно обижать никого, ни зверей лесных, ни птиц.
Так, вечір добрий. О, добрий вечір. Причепури... Причепурилися, наговорилися, а тепер на репетицію. Пішли. Ось так.
Спочатку ми з нашим керівником робили різні етюди. Юрій Якович сказав, що нам треба зняти надмірне хвилювання, щоб на сцені ми були розкуті і почували себе вільно та натхненно.
Не выделяйся! Ты крутишься, ну не надо выделяться.
Мені дуже подобається наш театр. Хвилювання, метушня, куліси, сцена і нарешті спектакль. От коли відчуваєш справжнє піднесення. Спектакль наш про екологію і йде англійською мовою. Я граю в ньому ластівку, але хотіла б бути принцесою.
Good morning, dear bird and animals and insects. Good morning, tree and bush and flower and Green, green grass. Wake up!
У нас там ще багато персонажів: і трава, і квіти, і звірі, і королева Ромашка, і навіть бідолашна чорнобильська сосна, і злий будяк. Ну і зрештою, добро перемагає зло, і все кінчається щасливо. Наш спектакль для батьків мав великий успіх. Нам стільки аплодували, і ми, як справжні актори, виходили на поклони. Театр – це особливий світ, зовсім не схожий на звичайний. Це ніби чарівна казка. І я остаточно вирішила для себе: стану акторкою, а може, лікарем. А вчителькою теж хочеться. А мама сказала, нехай розсудить час.
Собрались все, успокоились, да, молодцы. Сейчас просто распоемся. Настроим наш, наши связочки на этот звук. Так, прошу. До, ре, вы знаете, да, ребята? Пожалуйста.
На одній з репетицій до нас завітали японці. Екологія для них дуже важлива справа, адже Японія постраждала від атомного бомбардування. Тому японці нам дуже співчувають у зв'язку з Чорнобилем.
Там, у Чорнобилі, японська делегація поставила стовп миру. На кожній грані стовпа різними мовами написано «Хай буде мир людству в усьому світі». Вони ставлять стовпи у всіх державах світу, щоб біда така ніколи не повторилась. Ми багато співали гостям, а на прощання вони нам подарували такий же стовп миру.
Ой, Лелія, Лелія, породила Ісуса Сина, Діва Марія. Породила Ісуса Сина, Діва Марія.
Мама каже, що все, що ми робимо, дуже важливо, адже діти такі беззахисні. А тато сказав, може, ти й маєш рацію, адже всі великі ідеї були спочатку смішними, а потім змінювали обличчя світу. От піднятись би тоді над землею і побачити одразу всі річки світу, а в них живі вогники. А мама каже, що раз так буде, то світ ще матиме надію і не загине. От тому-то я й думаю, що наші ліхтарики не просто гра. А понад усе на світі я люблю маму, тата, Філю, мого собаку, а ще ліс, поле, річку, квіти, літо, морозиво. І ще мені здається, що я ніколи не помру і буду жити вічно.